Добрий день! Тема заняття сьогодні «Великі друзі 6 та 7 двоцифрові». Ми працюємо сьогодні з вами на другому рядочку рахівнички. Але перед тим давайте разом пригадаємо, хто ж такі великі друзі. Великі друзі – це склад числа 10. Давайте пригадаємо, якщо у нас на рахівничці 4, а нам потрібно додати 6, то ми лівою ручкою робимо плюс 10 і правою віднімаємо 4. І якщо навпаки відняти 6, віднімаємо 10 та додаємо 4. Таке ж правило діє у нас і на десятках. На рахівничці у нас 40. Потрібно додати 60. Отже, ми лівою ручкою робимо плюс 100 і правою віднімаємо 40. І навпаки віднімаємо 60, віднімаємо 100 та додаємо 40. Друг сімки. На рахівничці у нас 3. Щоб додати 7, нам потрібно виконати дію. Плюс 10, мінус 3. Щоб відняти 7, мінус 10, плюс 3. Те ж саме правило і на десятках. На рахівничці 30. Щоб додати 70, виконуємо дію плюс 100, мінус 30. Щоб відняти 70, мінус 100, плюс 30. Отже, давайте виконаємо кілька прикладів за допомогою нашої платформи разом. Обнулили всі рахівнички. Нагадую, працюють у нас одразу дві руки.
Плюс 46.
46.
Плюс 69.
Спершу додаємо 60 плюс 100 мінус 9 і додаємо 9.
Мінус 73.
Зараз нам потрібно відняти 73. Спершу віднімаємо 70. Мінус 100 плюс 30 та віднімаємо 3 темою маленькі друзі. Мінус 5 плюс 2. Отже, відповідь 42. І ще один приклад. Нагадую, додаємо спершу десятки, а потім одиниці.
Плюс 36.
36.
Плюс 71.
Додаємо 70 плюс 100 мінус 30 і додали одиничку.
Мінус 66.
Віднімаємо 66. Віднімаємо спершу 60 і віднімаємо 6 темою просто. Коли ми можемо це зробити, віднімаємо темою просто. Відповідь 41. Дякую за увагу. До побачення.